Шахед дроном камікадзе – це не зовсім правильно, це баражуючий боєприпас. Тобто ось, власне, боєприпас, бойова частина, ви йому даєте там крило, умовно, двигун, він у вас летить. Це не зовсім дрон. Дрон камікадзе – це вже більше, знаєте, така популяризована журналістська назва. На шахед був зроблений, зроблена ставка не через ефективність, а через їхню дешевизну. Наші колеги з інших там підрозділів, які безпосередньо цим займаються, ну, виявляли ціну там в тридцять п'ять тисяч доларів, де в основному основна ціна – це мотор, як показує практика. Мотор, ну і окремі деталі, те, що там навігації, мікрочіпів стосується і таке інше. Ракета, повірте, значно дорожче коштує. Більшість шахед уявляє, там, як в небі, знаєте, фотографії, що він такий маленький. А шахед, ну це, вибачте, два з половиною метри на три з половиною. Більшість деталей, вони мають іноземне походження. Тобто і сервоприводи, і плати навігації, і чіпи там навігації, і сам мотор, хоч із іранського єдине, що ми знаходили, там, власне, іранське, не знаю, це ми принесли, це надсвічники. Тут все, ну, імпортне в більшості. Це вже, по суті, навіть третя або четверта модифікація, в залежності від тих елементів, які ми якраз і описували. Тобто ми бачимо тут уже відмінність. Ми говоримо про акумулятор. Це, власне, російський бренд Delta Battery. Це вже в нових е, шахедах цих так званих.
Угу.
Це у нас старіші ці акумулятори е, літій-іонні йдуть. Тобто збірні, ви бачите, он батарейки, пайка там і таке інше.
Так, так.
Це вже нам говорить про те, що Російська Федерація, там, по-перше, у них є проблеми там із санкціями, санкційним тиском, що вони вже навіть таке не можуть дістати, доводиться ставити своє.
Угу.
І то своє це ж доволі умовно, тому що <clears throat> часто бренд може бути російський, але збирає, <laughs> збирає всі ці деталі все одно з іноземних компонентів.
Комплектуй.
Знаєте, в різних е, теж новинах, аналітиках, що західні санкції не діють. Ні, вони діють. Повірте, якби санкцій західних не було, тут би все було б імпортне, найновіше. Тобто більшість цього всього, знаєте, інформаційного шуму наводиться в тому числі самими росіянами, щоб показати, що їхній В П К там набагато що здатний. Тобто Російська Федерація справді хоче показати, що начебто вони виготовляють, але дивіться, тактико-технічні характеристики при цьому не змінились. Конструктивно це той же самий шахед з тими ж самими завданнями там і так далі.
Очевидно, якби вони, вони по одному, по два їх запускали, ну вони б легко виявлялися. Коли на вас налетять, ну, шістдесят одиниць, там п'ятдесят, не існує в світі жодної системи П П О, яка повністю на сто відсотків закрила територію держави.